Мир вам, брати і сестри, друзі дорогі, хто разом з нами на цих відеоуроках, завдяки яким ми вивчаємо, досліджуємо перше соборне послання святого апостола Петра. Нагадую вам, що цей лист апостол Петро написав до християн, які були в розпорошенні через гоніння. Перше століття. Хвиля за хвилею на християн, як на учнів Ісуса Христа, як на послідовників свого вчителя, піднімаються гоніння, піднімаються переслідування. Багато з них змушені залишати свої осілі місця, виїжджати в інші території Римської імперії, шукаючи прихистку. І ось апостол Петро пише лист, лист підбадьорення, головною темою якої є, якого є правильна реакція на страждання. Як нам, християнам, навчитися правильно переносити труднощі, які приходять в наше життя, як правильно реагувати на обставини, які від нас не залежать. Хочу нагадати один дуже важливий момент. Ісус Христос постраждав не для того, щоб ми не мали страждання, а для того, щоб навчити нас правильно переносити страждання. І тому сьогодні ми досліджуємо слідуючий уривок. Це вже другий розділ першого соборного послання святого апостола Петра. І я буду читати з першого по десятий вірш, і ми сьогодні пороздумуємо в нашому відеоуроці про цей уривок. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог, і самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, що приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо, для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівні... будівничі, той наріжним став каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. В попередньому уривку ми говорили про відношення християн до Слова Божого, тому що Слово Господнє, воно повік пробуває, і саме цю ідею апостол Петро хотів донести християнам. Є те, що незмінне. Можуть бути гоніння, можуть бути хвороби, можуть бути небезпеки, руйнування житла, або як в даний час війна, яка приносить з собою горе і вплив на все наше життя. Є те, що не змінюється, є те, що повік пробуває, і це Слово Господнє. І саме тому слідуючий уривок починається таким закликом: «Немов новонароджені немовлята, прагніть, жадайте, спішіть, куштуйте ось те, що приносить життя, те, що несе в собі здоров'я, Слово Боже». І тому, не дивлячись на обставини, в яких ми з вами знаходимося, є щось невідмінне і є щось незмінне. І це наша залежність від Слова Божого, наше постійне перебування в Слові. Чому? Тому що, як немовля, воно не може жити без ось годування, так як для немовляти це молоко, воно є життєво необхідним, так і для нас, християн, для послідовників Ісуса Христа, Біблія, вона є життєво необхідною. Слова, які ми читаємо, вони дають нам правильні думки. Слова, які ми досліджуємо, дають мудрість в прийнятті рішень. Істини, які ми вивчаємо, вони стають певними дороговказами в наших життєвих обставинах. Тому є те, що потрібно відкласти, є те, що потрібно відкинути з себе, як стару брудну одежу, а є щось, що потрібно зодягнутися, що потрібно прагнути. І в даному випадку наші гріховні звички – це те, що потрібно відкладати, а зодягатися в Слово Боже, прагнути його як щирого духовного молока. І центр цього уривка іде ілюстрація апостолом Петром як нагадування для християн. Вони роз'їхалися, вони розійшлися, вони стали розпорошенцями, але він нагадує їм одну дуже просту істину, я хочу її зобразити графічно. Він говорить про те, що ми всі, немов те живе каміння, будуємося в дім духовний. В даному випадку це як будівля, будинок, який будується. І всі ми, незалежно від того, чоловіки, жінки, знаємо, що в кожного будинка є основа. Зараз ми його називаємо фундамент. Апостол Петро каже, наріжний камінь, тобто є основа, на якій повинно будуватися будівля. Ми живе каміння, кожен з нас важливий. Ця будівля росте, вона не завершена. І основою в даному випадку є Ісус Христос, є віра в Нього, є визнання того, що Він є мій Спаситель, Він є мій Господь. Бо ось стоїть у Писанні, і тут апостол Петро цитує пророцтво Старого Завіту. Ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Віра в Ісуса Христа, вона приносить надію.
в різних обставинах життя. Віра в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя дає надію на вічність разом з Ним після земної смерті. Віра в Ісуса Христа є дорогоцінною, є ось як той камінь, який дуже дорогий, і він в моєму серці, і він допомагає мені проходити різні обставини мого життя. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність. Чому коштовність? Тому що він є основа мого життя, він основа моїх поступків. Насправді, християнське життя – це не якась частина, як дехто думає, що от є робота, є сім'я, а є релігія. Ну, в дані, в даному випадку в нашій культурі відвідування якихось релігійних споруд, е, признання якихось особливих дат або свят. Апостол Петро каже, що наше християнське життя все важливе перед Богом. Чи я на роботі, чи я в сім'ї, чи я в дорозі, чи я на богослужінні. Все це є моїм життям і є моєю вірою. І тому Ісус Христос як коштовність, як дорогоцінність, Він впливає на все. Не тільки на час мого богослужіння, коли я слухаю проповідь, коли я молюся, коли я читаю Біблію, але так само віра в Христа, вона впливає на мою сім'ю, на мій шлюб, на мої стосунки з сусідами, на те, що я роблю в своєму повсякденному житті. Християнське життя, воно повністю залежить від віри в Ісуса Христа. Сучасною мовою двадцять чотири на сім. Християнство – це не окремий час, це не окремі будівлі. Християнство – це стиль мого життя. І тому апостол Петро нагадує християнам, які в гонінні: ви живе каміння, ви будуєтеся, основа є. Тому що для тих, хто не вірує, це камінь, якого занедбали будівничі, тобто вони його відкинули, вони не захотіли на ньому будувати своє життя. Ну і ви розумієте, що таке будувати будинок без фундаменту. Основа лише одна – це Ісус Христос. Що таке будувати будинок на піску? Любе випробування ззовні, як бурхлива вода або як буря, воно буде руйнувати надію, буде руйнувати основу, якщо він без фундаменту. Я маю на увазі наше християнське життя. Коли я будую своє життя на камені, на вірі в Ісуса Христа, це не означає, що в моєму житті не буде випробувань, не буде труднощів. Апостол Петро пише християнам, які в гонінні, вони будуть.
Але вони не зможуть зруйнувати мою надію, не зможуть зруйнувати мою основу, тому що вона непохитна. Ісус Христос – це непохитна скеля, на якій ми будуємо своє життя. І як живе каміння, в різних обставинах ми будуємося в дім духовний. Що я хочу сказати, що кожен з нас, він дуже цінний і дуже важливий в Божих очах. І ніколи ми не маємо думати про те, що наші дари, наші таланти, наше соціальне чи матеріальне положення якось применшує нашу вартість, нашу коштовність в очах Бога. Якщо за нас заплачена ця ціна крові Ісуса Христа, і ми будуємося на визнанні нашої віри в Ісуса як нашого Спасителя, тоді наше життя, воно набуває дорогоцінне значення. Мої дари, мої таланти, мій час – це все те, що Бог хоче використовувати. І тому це стає дуже дорогоцінним ресурсом для будування Царства Божого, там, де ми живемо, працюємо, де ми ходимо. І апостол Петро, закінчуючи цей уривок, підбадьорює їх. Він мотивує їх, він нагадує їм про те, що в даних обставинах Римської імперії вони гонимі, вони переслідувані, вони розпорошені. Але в Божих очах це виглядає зовсім по-іншому. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Отже, ми будуємося на основі, якою є Ісус Христос. Самі ми живе каміння. І більше того, ми вибраний рід, священство царське, народ святий, люди, які належать Богові. Все це є наш статус в Божих очах. Завдяки Його прийняттю ми набуваємо такої цінності для вічності і вже тут, в земному житті. Чому і для чого? Петро пише, щоб звіщати чесноти. Тому на кожному з нас є відповідальність. Ми в цьому земному житті в період підготовки. Ми готуємося до життя набагато більшого, набагато прекрасного, до життя вічного. І тому все те, що ми робимо на цій землі, дорогі християни, воно має значення не лише для землі, а й для вічності. Ми вибраний рід, щоб звіщати чесноти. Дійсно, колись ми були непомилувані, ми не були народом Божим, тому що ми жили без нього. Але коли ми його прийняли, він стає нашою основою і нашим фундаментом, більше того, дорогоцінним каменем. І завдяки йому ми самі стаємо живими каміннями, які будуємося, де кожен з нас на тому місці, коли ми звіщаємо Євангелію, ми проголошуємо Ісуса Христа, ми ширимо Царство Боже. Тому Царство Боже, воно не тільки в якихось релігійних спорудах, Воно там, де ми живемо, де ми працюємо. Коли своїм життям, своїм проголошенням, своїми поступками ми показуємо світло, ми будуємо Царство Боже. Ви вибраний рід, ви царственне священство, ви люди, які належать Богові, ви народ святий. І тому на нас велика відповідальність. Нехай Господь благословить пам'ятати цю відповідальність і нести її, виконувати її і ширити Царство Боже там, де ми живемо і там, де ми працюємо. Нехай Господь благословить до слідуючої зустрічі на наших відеоуроках.